Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні ми поговоримо про пору року, яка має настати вже майже скоро, про весну, про те, як люди починають працювати, готуючись до весни, як люди працюють навесні, що коли приходить весна, праці людей дуже багато, і якщо весною не працювати, то восени можна залишитися без врожаю. Розглянемо з вами деякі картинки, подивимось, як люди працюють, що роблять на городах, у садах, у полях, у місті, як це все відбувається. Навесні починаються роботи у городах, садах, полях або присадибних ділянках. Як же працюють люди у садах? Обробляють дерева. Вони обрізають зайві сухі гілочки, які вже не можуть приносити врожай. Мілкі, які теж будуть тягнути з дерева дуже багато соку. Потім люди білять дерева спеціальним розчином, щоб у корі дерева не заводилися шкідливі комахи, які можуть руйнувати дерево усередині, і дерево може загинути. Потім люди ще що роблять, беруть, висаджують нові дерева, саджанці, які захтять. Наприклад, якщо в людини є яблуня, груша, висаджують сливу, абрикосу, персик. Те, що людина захоче, людина висаджує навесні, поливає і обробляє маленьке деревце, яке буде давати плоди через два-три роки. Потім дерева ще кроплять гілочки спеціальним розчином. Він ядовитий. Ним, цим розчином, не можна дихати. Треба бути дуже обережним, щоб цей розчин не потрапив на шкіру або на обличчя, а ще й дуже е, обережно треба бути з очима. Цей розчин, він вбиває осельню, гусеницю, якщо ви знаєте. Бо на маленьких е, бруньках є маленькі лічинки, які з часом виростають і наносять дуже велику шкоду врожаю і дереву.
Для того, щоб був гарний врожай, ділянку треба прибрати або город, прибрати від зайвого сміття, від зайвих гілочок, грудочок. Потім скопати ділянку або город лопатою і розбити грудки граблями, щоб земля була пухкенька і був доступ кисню і води у землю. Потім люди висівають насіння. Насіння може бути чого завгодно – буряків, моркви, гарбуза, соняха або якихось квітів. Потім поливають цю землю. Також у пухку оброблену землю, вже насичену вологою і киснем, висаджують розсаду. Розсада може бути помидор, огірків, інших овочів. Велика площа землі, яка називається полями, працюють трактори, бо лопатою там неможливо вже працювати, дуже великий об'єм роботи. Трактори скопують землю, а потім ще боронять, як ми грабельками, пушать її, і лише тоді люди засівають поля пшеницю, соняхом, рапсом, гречкою або іншими культурами. На початку весни в місті люди починають прибирати вулиці, змітати сміття, парки, алеї прибирати, зайве сміття, сухі гілля або хтось із не дуже гарних людей, хто залишив там бутилки, пакети. Це все прибирається, щоб могла зійти зелена гарна травичка або квіточки. Біляться також дерева, бордюри, і в місті настає дуже гарна весна.
Ось ми з вами і поговорили. Всі дуже-дуже чекаємо на весну, чекаємо тепла, чекаємо перемін, чекаємо пробудження природи. Всі готуємося до праці. Хтось, хтось з ваших мам, бабусь, татусів, дідусів, напевно, вже готується для того, щоб поїхати, наприклад, у село або на дачу, щоб робити роботи на городі або у саду. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба. До побачення!